Я пам'ятаю, Антон сказав, що одразу побачив у Саші зірку. Що тебе так вразило?
Там же був кастинг, я обирав собі учасників сам. Мені сказали обрати дівчинку і хлопця. От серед, серед дівчат у Саші я побачив щось те, що не бачив в інших. Тобто в неї є своя творчість, свої пісні, відеокліпи. В інших учасниць, учасників вони ще ідуть до цього. Тобто, щоб пушити свою творчість. У них не було нічого сольного. А мене зачепило, що людина із такою модельною кар'єрою вирішує, типу, йти в музику. Взагалі для себе, я б сказав, невідому стежку протоптує. І мені це сподобалось, і я подумав, це цікаво, цікаво буде.